Сонце тече в моїй крові, життя палає в серці моєму, предки співають крізь час і пісок, пам'ять душі несе мій родок. О, я дитя вогню, о, небо кличе сни. Енергія, дар Бога живого, удар бубна шлях до світла много. Тіні гають на схилах гір, старі слова оживають в піснях, вітер несе мене нічний хором, душа співає предкам мій голос. О, я дитя вогню, о, небо кличе сни. Енергія, дар Бога живого, удар бубна шлях до світла много. Сонце крові, місяць в очах, пам'ять душі не згасне в віках. Бум-бум, бум-бум, бум-бум. Сонце тече в моїй крові. Бум-бум, бум-бум, бум-бум-бум. Енергія життя — це дар Бога.